Вітаю вас, шановні рибалки, я Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні в нас передача присвячена хижаку. Зараз дуже велика спека, але є деякі обмеження в ловлі, і тому на рибалку їдеш туди, куди можна, і тоді, коли є час. Сьогодні ми знаходимося на штучній водоймі. В мене тут вже було декілька рибалок. Ловив я тут і хижу рибу, і мирну рибу. І сьогодні, сподіваюсь, я впіймаю хижу рибу, отримую задоволення. А яка саме це буде риба, давайте подивимось. Тут є і судак, і щука. Окуня я тут ніколи не ловив. А от що саме сьогодні захоче скуштувати нашу приманку, ми подивимось. Ранок, робимо перші закидання і очікуємо першу покльовку. Ранок на будь-якій рибальці – це самий приємний час, дуже файна погода і наші сподівання і очікування першого клювання, вони самі неймовірні. Ну і риба влітку, коли спека, зранку має хоч якусь активність.
Ах, аж мурашки пішли. От відчував, відчував. Тут кругом таке м'яке дно. І тільки вийшла приманка на таке жорстке. Думаю, ну ось воно, ось воно. І відбулась покльовочка. Ех! Щось не сподобалось йому.
Є. Є. Від нашої булави ще ніхто не уходив. Хто це в нас? Це в нас судачара. <laughs> Так, стій, стій, стій. Ми тебе зараз відпустимо. Трохи порвав йому рота, але швидше його відпущу.
І розповім. Слухайте, ну так я вже змінив десь місць 10, ну може 8. І тільки в одному місці була така дуже-дуже гарна покльовка на білу булаву, булаву твістер. І спробував я в тому місці змінити, ну, десь 5-6 приманок, різну вагу ставив, нічого. І вирішив сьогодні пошуковою приманкою використовувати саме білу булаву твістер. І от тільки що була впевнена покльовка, невеличкий судачок, але покльовка була впевнена. І з цією приманкою я поки продовжу. А якщо по якійсь причині будуть невпевнені клювання або щось іще, тоді вже буду міняти або на другі білі приманки, або булава твістер буде в других кольорах. Тобто таким чином я завжди підбираю приманки. На білу булаву твістер, якщо не впевнені покльовки, я тоді пробую ловити на таку ж приманку в різних кольорах, або якщо це не дає результату, роблю висновок, що працює білий колір, але не підходить або розмір, або тип приманки. І тоді починаю ловити на приманки білих кольорів різного розміру і різного типу. Зараз поки висновки якісь однозначні робити трохи рано, тому що у нас було два контакти, одне клювання і друге клювання реалізовано. Ну, продовжимо. Ще одне клювання.
Є! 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 Ой! Ох і любиш ти булаву! Ох і любиш! Ще один невеличкий судачок. Дивіться, так гарно на сонці він переливається. Зараз трошки піднявся вітерець, і я перейшов з 5 грам на 7. Теж смородина, але 7 грам, щоб більш впевнено стукало по дну. Судак таке любе. Ну, що, фотогерой? Іди гуляй. Іди гуляй. Так, ну от. Навіть скажу, що в яскраву погоду, я це вже багато разів казав, в яскраву погоду я люблю використовувати яскраві приманки. Білий колір для мене це теж яскрава приманка. Багато рибаків пасмурну, хмарну погоду використовують яскраві, а в сонячну темні. А я яскрава погода, яскраві приманки, темна погода, темні приманки. Ну, працює, працює. Так, друзі, я завжди обіцяю аматорам розповідати, які снасті я використовую. На цій рибалці в мене одна з улюблених вудок – це ларва Фанатик. В даному випадку це вудка, яка має довжину 2,55 і тест 3,15. Як завжди, в мене самий тонкий шнур. Це шнур Ультралайт Фанатик. На мій погляд, тонкий шнур вирішує дуже багато питань і з дистанцією закиду, і з боротьбою у вітер, і з боротьбою з течією. Ну, а якщо вам Підчепилась хороша, гарна, здорова рибина. Не треба швидко її витягувати, потихенечку. Я думаю, що там до 5 кілограмів на цей шнур, якщо не поспішати, рибу витягнути можна. Катушка у мене тут стоїть 2500 по Shimano, повідець флюрокарбоновий 0,53. Тут на цій водоймі попадається і щука, і судак. І тому, в принципі, якщо б я хотів ловити виключно судака, мабуть, я б використовував 0,3, 0,33, десь такий діаметр. А так як може хапанути і щучка, то краще поставити товстіший. Приманочки я сьогодні дуже, дуже поганий кльов. Я сподівався, ну, погода така непогана, як для літнього судака. Я думав, кльов буде покраще, тому я сьогодні перебираю все, що є в мене в коробці. І активні, і пасивні, і яскраві, і темні, і малі, і великі. Поки лідує булава твістер в білому кольорі. Для мене в цей час рибалка в першу чергу це задоволення просто побувати на ній. А тут ще така комфортна локація, кругом, де можна покидати спінінга, є дерева. І, не дивлячись на сонце, тінь, ну класно. І немає вітра, чудово відчувається рельєф. І як тільки десь починає звеніти дно, а цей спінінг це чудово передає, то ти вже так готуєшся до покльовки. І якщо воно відбувається, то відчуття дуже гарні.
Так, ще один хлопець. Ну що, друзі, на превеликий жаль, треба їхати додому. Дома є ще справи. В заключенні, що хочеться сказати, це дуже складна водойма. В мене тут були рибалки в різні часи. Це була і рибалка на щуку восени. Тут дуже-дуже гарно восени спрацював чупа-чупс. І хочу вам сказати, там попадалась така щучка класного розміру. От щука все-таки тут якось ловиться восени. Влітку тут можна попасти на непоганий кльов судака. От у прошлому чи в позапрошлому році, я вже не пам'ятаю, ловив я судака, гарні були судаки, не завжди такі з човна клюють. І такі вони на невеликій дистанції, гарно клювали, ну, класні були судаки. Чому складна водойма для мене? Тут дуже-дуже багато різної білої риби. Я от якось тут ловив поплавцевою вудкою, ну тільки кидаєш або плітка, або там густирка, або карась, або коробчук. І якщо таку рибу, як коробчук, тут там весною запускають і восени достає хазяїн ставку, то друга дрібна риба, її дуже багато, і тому Хижак тут <laughs> голодним не буває. Ну, сьогодні ми отримали декілька покльовок, і якщо був би час, думаю, ще б когось піймали. А так будемо їхати додому. Я ще хотів порадитись з вами. Хлопці з виробництва кажуть, давайте робити нові кольори, а я завжди даю добро тільки на ті кольори, в яких я впевнений. І от зараз зробили один із тих кольорів, який точно буде працювати, але нема можливості так часто, як раніше, тестувати, нема можливості тестувати з човна. Зараз я вам хочу показати той колір, який ми плануємо восени запустити. І хотілося б від вас почути, у кого була практика ловлі на цей колір хороша або добра або погана. Зараз я достану, мені тут зробили улюблених дві моделі. Це в нас Леді Бандіт. От вона така жовта з помаранчевим. Ой, а ось і на руку ларва мені сіла. Зараз я покажу те, чим ми тебе копію твою, з чого ти вилупляєшся. Ага. І зробили, полетіла, злякалась. І зробили ларву. Ми раніше в двох кольорах не робили, але цей колір, він в мене працював в других приманках, коли я ще дуже-дуже займався риболовним спортом. І щука дуже-дуже це любить. Судак це любить. По окуню мало я на такий колір ловив окуня. І для мене ясно, що такі приманки, як Леді Бандіт, віброхвости, вони в такому кольорі точно будуть добре працювати. А от маленькі на окуня, хотілося б від вас почути в коментарях, хто як відноситься до таких двох кольорів. От таке у мене буде до вас запитання. Не хочемо ми завдяки маркетингу робити кучу двохкольорових приманок. Тільки ті кольори, в яких ми впевнені, це один з тих, який ми плануємо восени запустити.
Ну а що, нашу передачу ми завершуємо. В завершенні, як завжди, я хочу подякувати нашим воїнам, воїнам ЗСУ. Ви великі герої. Ми всім вам дякуємо. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.